Мене попитка номер 2. Я ж не лежу, копита не розкидала. <laughs> Не розкидала. Мене мордує, крутить і вертить. Поїхала, купила інакше згущене молочко іншої фірми. І вже шкоринка печеться. <laughs> От, все приготовлене, ось залить. Не треба було його міксером збивати, тільки ложкою перемішати. От, коротше говоря, і хочу зразу оце рідке, як виллю, трошки поставлю в духовку, а тоді ще зверху, як накладу білки, ще трохи поставлю. <laughs> На дворі пішов дощик, дідулька підхропує. От, дощик шелестить. Такий тихенький, не знаю, надовго, ненадовго, ну, якби дав Бог. Ох, і хороша штука. В Аврорі. Щось чи 59 гривень, чи 69. Ой, красота. Одні шкарлупки осталися з цього. З лимона. О! І, дорогенькі, от витягла, дивіться, пекла саму цю, і дивіться, вже воно спеклось, понімаєте? Значить, причина була в згущеному молоці. От і все. Зараз зверху білки кидаю. Вам уся й причина. Згущене молоко. Цей раз я взяла малютку. Було в магазині із замінником молока, і з натурального молока. Ну, ясне діло, що я взяла з натурального молока 69 гривень баночка. Я вже в мусорку. Обличчя малюка намальоване. Пожалуйста, все. От вам і причина, дівчатка. Нема ні крохмалю, ні муки, ні манки, нічого немає. Я цей раз з 4 лимонів, ну, лимони гарні, сік, банка згущеного молока і 4 жовтки. Яйця такі в мене <laughs> доладні. Цього разу білки накидать на рідке і було б діло, бачите? Ну нічого, я тепер знатиму на слідуючий раз, бо перепечеться тісто, буде чорненьке. У мене духовка хороша, я ж сама собі й думаю, ну як же ж, ну як же ж духовка, як пече гарно. А от вам згущенка. Мені підписниця написала, що я варила ту згущенку, що я вчора вкидала. Хотіла намазати вафельні трубочки і нічого вона не зварилась. У мене теж підозра була на згущене молоко. Ну, думаю, а може я помиляюсь. І оце спеціально їздила по другу банку, бо сьогодні ж знов ту саму купила. От, як учора. З'їздила в магазин, купила друге згущене молочко, і я ж бачу, що воно порядок. Нічого не додавати не треба, все воно спікається дійсно. Так, все, мій красунчик уже готовий. Хай трішки охолоне, і я його в холодильник. І до вечора він вже буде готовий. Ввечері покажу і розкажу далі. Шматок тіста осталось якось. Зараз цукровою пудрою притрушу.
І їж не хочу. У нас такий дощ хороший пройшов, трошки і потрахало, і поблискало. От, ну, дощик недовго, ну ще затягує, мабуть, ще буде дощ. Так, дівчатка, показую в розрізі, який вийшов торт-пиріг. Ой, та прослойка, смак необникновенний. <laughs> Він такий кисленький виходить, що я аж так робила. От, і бажано форма, щоб була не така висока, як у мене. У мене висота 6 сантиметрів, а треба, щоб 4 була. Це діаметр 24, а якби вона щоб не висока, то тоді він виходить гарно. Так у мене бортики дуже вийшли високі. Але нічого, смачно. Не пускають мене у прямий ефір. Значить, моя сторінка десь проштрафилася або у бані, або ще в чомусь. Тому що пише, що наразі моя сторінка не відповідає вимогам, щоб вийти в ефір. Значить, на певний час у мене це діло заблоковане. Ну, будемо чекати, може, дасть Бог, розблокують. Я просто прикріпляю вам фотографію, щоб ви не думали, що я не хочу чи що. Не дає. Так що пішла я далі дивитися свій серіал. Оце таке, мої дорогенькі. Не можна, не пускають. Не заробила, коротше. Ну, це таке дуже часто буває. Я не знаю, на який термін треба подивитися, в мене заблоковано, бо я вже й до Люди дзвонила, каже, Люда, то бо ж пише, що не відповідає сторінка цим вимогам. Вона каже, у мене на півроку заблоковано у Люди, що не може у прямі ефіри виходить. А наскільки в мене, я не знаю, треба десь погребтись, пошукати. Ось так. Ну що ж, і таке буває. І окуляри <laughs> оділа, щоб читати краще було запитання. Коти коло мене зібрались всі. Усі, зараз покажу. Тут кубло четверо, п'ятеро, шостий і сьомий <laughs> Річі, як маркіз де Карабас. Ну, коротше говоря, все. Дощик був гарно, знов пішов і все, поки що нема. Раз таке діло, дівчатка, пішла я під і хлопчики, <laughs> і хлопчики. Пішла я під серіал. От, піду, а що робить? Дощик накрапає, це щас ще пройдуся по двору. Вже наче й розвиднялося, може, ще щось натягне. Це таке діло. Це в нас шифер поцвів, так тільки дощ оце лупоне. Знов завтра треба замітати оці зелені, ну, мох той чи що воно там нароста на шифер і оббиває, і це Вже знову весь двір у цих таких мохнатиннях. Коротше, треба замітати. Ну, по мокрому не заметеш, а як висохне, то замететься дуже добре. Ось такі справи. Повечеряєм ще з дідулею. Напекла стегенець курячих у духовці. Да якогось огірка, да й оце така й вечеря. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі, бережіть себе.
Живемо. Він платить за будинок, і ми живемо всі на його шиї. Чотири собачки і ми. Мені подружка дзвонила, казала, що дощ ще й град у Тростянці, вона на роботі. Ага, все одно трошки дує. Ну той би, що на підстановці лучше б дув, треба купити. 9 фунтів я сьогодні дивилась.
Есть лучше.
Да? Ну давай купимо по одному. А може заказати на Тему чи ні?
Ну ти що, диви, як часникодавілка.
Як він виїхав? Їхав автобусом Київ, Варшава. А з Варшави, здається, аеропорт Шопен. Здається, так. До Лондона літаком. Ну, у вас же теж була спека. Мій син виїхав у 22-му році в червні, вже два рази був в Україні. Обвіває. Ох, і жарко, чесно, треба покрепче купити. А й колись такі при Союзі були настольні. На столі стояв і отак крутило ним. Ой. То й кажуть, та це літо саме жарче за весь час. Та були літа такі спеки, що не дай Бог. Ні, такого не було. Та чого там не було? Забув, о, що то мені дали? Таке корону на голову цілу оділи. Дякую. Боже, дякую, Любаня, дякую. Я не знаю, що з ним цим робити, але я дякую. Чесно, дякую, мені дуже приємно. Я така тонкосльоза і розплакатися. Ой, плюнула на екран. І розплакатися можу, чесно, мені дуже приємно.
Ой, ну просто не знаю, що з цим подарунком робити. Я просто, а через крутий берег на Пізняки, а з Пізняків на Суми, це що, крутий берег на Пізняки?
Якісь стиля, сердечко.
Нічого не поняла, але на Пізняки, який берег. Подарунок тісне кохання. Дякую. Ви мене трошки вчіть, бо я тупа в цьому тік-токі, в інстаграм я трошки продвинута. А тут я тупа тупісінька. Я як заходжу на чужі ефіри, бачу, такі подарунки дарять. Я ж не знаю, що навіть з ними робити. От не да, прямо не знаю. Я тільки третій день виходжу в прямі ефіри. Не знаю. У мене одна сторінка на 15 тисяч заблокована. Я вже розповідала ВЖ, що так дитина взяла, гралася, друзі наші, і вийшла в прямий ефір. Мене заблокували. Я ніколи в прямі ефіри не виходила. Оце третій день виходжу. Бо скучно. Третій раз я вийшла за існування Тіктоку в прямий ефір. Да прям не знаєте. От і не знаю.
Та чого ти
Так а що ви мене розстроюєте? Буду взнавати, звісно, а як? Я ж не в лісі живу, знаю. За подарунок дуже дякую, мені дуже приємно. Що ж ви зразу так не вірите людям? Ви думаєте, так самі неправди багато кажете, так і всі. А донька зна, донька взагалі в Тіктокі ніяких прямих ефірів ніколи не вела. Я займаюся Інстаграмом, тому для мене це... Мама Жанна не хоче Тікток, бо тут багато таких ото на гроші вміняєте. Ну, я знаю на гроші, як їх міняти, що їх міняти. Як буду вже прохавана, тоді я буду знати, що мені скривати. Дівчат, що мені скривати, мені 60 років. Я вам розкажу і покажу те, що вже... Що мені скривати, що мені бояться? Те, що є, те й кажу. Я ж і кажу людям, не переводьте гроші, бо я не знаю, що з ним ще робити у цим усім. Я і вчора так казала. Як узнаю, що робити, тоді буду рада вашим подарункам. Хоч я теж рада всім допомогти, кому потрібна моя допомога. Дякую за трояндочку. Я ж дивлюсь прямі ефіри, бачу, люди за це дякують. Значить, думаю, це щось хороше. Не написали ж, як там ж некоторі понаписують іноді. Мені приємно. Люблю людей з чистою душею. З ними поговориш і за мить душа заграє ясною зорею. З ними хочеться і мріяти, і жити. У мене дуже багато віршів, які я розповідаю в Інстаграм. Шукаю на просторах інтернету, сама не пишу. Дякую вам велике, дякую, Леся. Дають, дають, беріть. Та так же й роблю. Розберемося.
Мені просто спілкування не вистачає. Я ж не виходжу, щоб гроші тут. Я ж номер карточки не ставлю, і хоч бачу, там ставляють люди. Я просто поспілкуватися. Можливо, хто щось мені цікаве підскаже. Я ж без злого всякого умисла, без всяких зборів ні на що. Не дайте мені на кусок хліба. Ні, я навпаки допоможу. Особливо, коли тваринки. У мене така була підписниця в Інстаграм, вона постійно мене просила гроші, в неї лабрадор. І на постійній основі я як глянула, скільки я з монобанка їй перечислила гроші. 200, 300, 300, 200. А потім щось таке я виклала, вона мені каже, люди хліба не наїдаються, ти своїми розпаковками. Представляєш? Я її заблокувала. Третій раз. Тоді просто розблокуйте, я більш не буду. Та ні. Проведи матч. Я не розумію, як проводить матчі. Я бачу, там якісь батли проводять. Я цього всього не знаю, дівчат.
Не надо мені тобі.
Батли, не знаю, не вмію. Що вони дають?
Зачем? Ти вийшла сюди пообщатися.
Я вийшла пообщатися, не треба мені.